На цій льодовій арені проходили шоу, змагання з фігурного катання та хокею. Сьогодні ж тут вибиті вікна, частково зруйнований фасад та пошкоджені трибуни і сидіння для глядачів. Це все наслідки дронової атаки на Одесу сьомого вересня.
Ми вночі заливали лід, готувалися до Кубку України з хокею, який має відбутися вісімнадцятого вересня цього року в Одесі. І о четвертій сорок один ми тільки закінчили заливати лід. За п'ятнадцять хвилин до цього відпустив відпочивати робітників. Я був на вулиці і стався напад на лід шахедів на палац спорту. Спортивна зала дуже сильно постраждала, спортивна зала, так звана «Сухий лід», повністю скління постраждало, але ми вже почали відновлення, половину демонтажу провели. Ми все одно готуємося вісімнадцятого вересня до, до проведення Кубку України з хокею саме в Палаці спорту. Ми нічого не змінили, спілкувалися із федерацією вчора зранку з усіма, і нічого не змінилося у нас. Ми готуємося до вісімнадцятого вересня. Трішечки постраждали труби для льоду, але вже все відновили, все вчора запаяли, поставили хомути, ми готові до заливки.
Зазначимо, це вже вдруге палац спорту в Одесі зазнає пошкоджень від російських атак. У березні дві тисячі двадцять четвертого року вибухова хвиля від ракетного удару вибила вікна та пошкодила фасад будівлі. Тепер нові руйнування спричинила дронова атака. Назарій Голуб, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.